Всім привіт! Як завжди, з вами NID Company та наші огляди нерухомості. І сьогодні робимо огляд дуплексу з ремонтом у центральній частині Бучі. Ось ви можете побачити його ззовні, він одноповерховий, має гарну ділянку, паркан, озеленення та гарно викладені доріжки. Думаю, вже час зазирнути всередину. Одразу можна помітити світлий новий ремонт. Зліва одразу є підсобне приміщення з уже встановленим котлом та бойлером. Дуплекс площею сто десять метрів квадратних. Далі по плануванню ванна кімната, вже встановлено якісна сантехніка, велика ванна та гарне освітлення. Перша кімната справа повністю готова до комплектації меблями. Друга кімната у такій же кольоровій гамі, все виглядає стильно, стримано та сучасно. Також у будинку є велика кухня-вітальня з гарною підсвіткою по всьому периметру та у таких же стриманих кольорах, як і весь будинок. Можемо подивитися ще одну кімнату. Ремонт у ній виконано якісно та повністю завершено. Також зверніть увагу, що у дуплексі вже встановлений кухонний гарнітур з новою сантехнікою та вбудованим холодильником. Приємним бонусом саме цього дуплексу є вихід з кухні-вітальні на власну криту терасу. Вона доволі велика, можна її облаштувати меблями та всім необхідним для гарного проведення дозвілля. Ось ще один невеличкий огляд кімнат для розуміння самого планування. Воно дуже зручне та функціональне. Площа житлової частини складає сорок п'ять метрів квадратних, це три спальні, а площа кухні-вітальні двадцять п'ять метрів квадратних. Можемо ще подивитися дуплекс ззовні. Його земельна ділянка складає три сотки. Як для дуплексу, це є великою ділянкою. Сам дуплекс побудований із газоблоку та надійно утеплений пінопластом. Фасад його виконаний із декоративної штукатурки. Опалення дуплексу електричне, комунікації заведені централізовані. Також заведено шістнадцять кіловат електрики. По периметру викладено тротуарну плитку, дуплекс повністю готовий до заселення. Це дуже гарний варіант дуплексу за помірну ціну. Телефонуйте та пишіть нам, а ми й далі будемо радувати вас своїми новинками. До нових зустрічей!